У намальований голкою світ запрошує хмельничан знана майстриня Ніна Гончарук. У власній світлиці, що розташована в приміщенні навчально-виробничого комбінату, жінка презентувала п'ятдесят п'яту ювілейну виставку робіт. З майже двох сотень вишитих картин, які мисткиня має у колекції, тут представила більше ста.
Дивлюся, як от прокидається, пробуджується весна, а потім я дивлюся, як впадає листя, і це все я запам'ятовую і приходжу, і от беру голку в руки. Певно, я без руху не можу. Мені потрібно щось кожен раз щось знаходити, щось шукати, щось працювати, щось робити.
Творить Ніна Гончарук з дитинства, втім, каже, серед різних мистецьких напрямків довго шукала себе і врешті-решт винайшла унікальну авторську техніку – багатошарову вишивку. Вона потребує кропіткої праці, однак результат неабияк радує око. Такі картини неначе дійсно намальовані голкою.
Вражена, як можна передати свої думки, попередньо не промальовуючи їх.
Фантастично, чудово, неповторно і дуже тепло. От я стою біля роботи, і вона мене просто тягне до себе.
Вишитим мистецтвом Ніни Гончарук свого часу милувалися в різних куточках України та світу. Вона є справжньою гордістю Хмельницького.
Вишивати можуть всі, але з такою душою, з любов'ю, з, з таким виразом дійсно, як жива, як намальована картина.
Неабияк пишається Ніною Гончарук і її творча родина.
Я приходжу до неї на вихідні, у будні після школи, дивлюся, як вона це робить. Мені дуже подобається. Вона мене навчила в'язати, навіть вишивати гладдю і хрестиком.
А от вишивати авторською технікою бабусі маленька Ліля поки що не береться. Однак це є найбільшою мрією жінки – передати свій талант іншим. Тому вишивальниця шукає здібних учнів. А також мріє вишити туман та подарувати хмельничанам ще не одну дивовижно красиву роботу.